Дорослий особливий син. Притча про золоту нитку. У невеличкому селі, що тулилося до підніжжя старого мудрого лісу, жила літня жінка на ім'я Марія. Її сина Михайла знали всі. Йому було вже за 30, але світ він бачив і відчував інакше, ніж інші. Його розум був схожий на кришталевий дзвіночок, чистий, але дзвенів він на власній особливій чистоті. Селяни називали його особливим Михайлом. Марія любила Михайла безмежно, але в її серці часто гніздилася тривога. Вона бачила, як інші сини стають ремісниками, орачами, головами родин, а її Михайло міг годинами дивитися на польові квіти, розмовляти з хмарами та слухати спів птахів, не звертаючи уваги на важливі справи. Одного разу до села прийшов мандрівний ткач. Він був старий із мудрими добрими очима і возив із собою дивовижний верстат, який міг плести найтонші і найміцніші полотна. Марія підійшла до нього і, зітхаючи, розповіла про свою печаль. «Майстре, моє серце крається. Мій син особливий. Він дорослий, але не знаходить собі місця в світі. Усі нитки, які потрібні для життя, праця, комерція, шлюб, вислизають з його рук. Як мені навчити його плести своє життя?» Ткач лагідно подивився на Михайла, який сидів неподалік, і з захопленням розглядав промінь вечірнього сонця. «Покажи мені, сину, нитки, які ти тримаєш в руках», – попросив ткач. Михайло підійшов, усміхаючись, розтиснув долоню. У ній лежала незвичайна золота нитка. Вона була невидима для більшості людей, тонка, як павутинка, але світилася теплим чистим сяйвом. Ця нитка була його здатністю бачити чистоту, відчувати гармонію і розуміти мовчання природи. Ткач взяв золоту нитку і, не кажучи ні слова, почав вплітати її у своє найміцніше сіре полотно. «Це полотно для робочого одягу», – пояснив він Марії. «Воно має бути міцним і стійким, але, – сказав він, – без нитки твого сина воно було б лише сірим і важким. Поглянь, як його золота нитка перетворює грубу тканину, додаючи їй світла і сенсу». Дійсно, там, де проходила золота нитка, сіре полотно ставало не просто міцним, воно набувало дивовижного, ледь помітного, але натхненного візерунка. Воно несло в собі частинку тієї чистоти, яку бачив Михайло.
Твій син не має брати до рук сірі нитки, які тримають інші, промовив ткач. Його покликання – це вплітати його власну золоту нитку у полотна інших людей. Його чистота і радість – це те, чого найбільше бракує у світі. Його особливість – це його дар. З того дня Марія перестала бачити в Михайлі того, хто не підходить світові. Вона почала бачити в ньому ткача світла. Михайло продовжував робити те, що любив. Він сидів біля річки, і його спокій, його чистий погляд на світ, як невидима золота нитка, проникав в серця людей, що проходили повз, нагадуючи їм про красу, просту радість і важливість зупинитися, щоб послухати пісню птаха. Справжня цінність людини полягає не в тому, наскільки добре вона вписується в загальноприйняте полотно життя, а в тому, яку унікальну незамінну нитку вона вплітає в нього своєю особливою суттю. Те, що світ вважає недоліком чи особливістю, часто є найчистішим і найпотрібнішим даром.